Тротуар відремонтували абияк. Вантажівки і далі їздять. Нам продовжують писати люди, які проживають на вулиці Космонавтів у Луцьку. Будівництво, яке розгорнулося на згаданій вулиці, не дає людям спокійно жити. Місцеві зазначають, що фури, які возять будматеріал, руйнують дорожнє покриття. Кілька тижнів тому люди викликали на місце навіть поліцію і муніципалів, бо ж одна із фур, яка їхала від будівництва, наїхала на тротуар, зруйнувала бордюр і каналізаційний люк. Місцеві з цього приводу написали до поліції заяву і вже отримали відповідь. Відповідь від правоохоронців на наш запит отримали і ми.
Трапилося це іще у жовтні минулого року.
Ну, додому заїхати нереально. От. Фура стала.
Вантажівка, яка їхала із будівництва, що на вулиці Космонавтів, наїхала на тротуар. Результат – зруйнований бордюр і люк. Коли у місцевих жителів з'явилося відео цього прецеденту, вони одразу ж написали заяву у поліцію. Було це на початку червня цього року. Запит у поліцію написали і ми. Щоправда, нам конкретики жодної не розповіли.
Першочергове реагування на дане повідомлення здійснював наряд управління патрульної поліції у Волинській області. Зібрані матеріали було розглянуто дільничними офіцерами поліції Луцького районного управління поліції. Про результати розгляду звернення письмово повідомлено заявника.
З заявниками поліція була більш відвертою.
Прийшов лист нам, що не знайшли, хто це зробив. Бо в нас же пошкодження дорожнього полотна. Тобто прямий обман. І дільничий до нас не приходив ні до кого, це я вам кажу.
Але
Зрозуміло, це відписка формальна. Тобто вони нічого не робили. Ми ж дали матеріали, там є відео, де автомобіль їде, зриває укриття і так далі в одному місці, в другому. Ноль. Ну, що-небудь називається.
У поліції зазначили, що проведеними пошуковими заходами встановити невідому особу, яка здійснила пошкодження дорожнього полотна, не виявилося можливим.
За результатами розгляду прийнято рішення обмежитися вжитими заходами під час здійснення перевірки інформації. Матеріали перевірки списані у справу на підставі положень закону України про звернення громадян.
Люди зазначають, що вантажівки продовжують їздити по вулиці щодня і руйнувати дорожнє покриття. Мало того, фури, за їх словами, дозволяють собі їздити парком. На зауваження мешканців не реагують.
Ми зараз хочемо добитися, щоб поставити там знаки обмежувальні і можна поставити для обмеження великих фур.
Фури з будматеріалами, які так бентежать мешканців вулиці Космонавтів, їздять до ось цього будівництва. І воно і без того скандальне. Землю, на якій виростає триповерховий будинок, колись виділили учасникам АТО. Але чомусь будуються тут не атовці.
Ніби для воїнів. Ну, ми для воїнів не проти, але ж ви бачите, що тут зовсім воїнів нема.
З забудовником мешканці контактів не мають. Попри постійні скандали і проблеми, з ними він на зв'язок не виходить. Та й хто забудовник, достеменно невідомо. Паспорта будівництва тут немає. А люди, які пораються біля будівництва, не представляються. Але квартири у цьому комплексі продає компанія «Орбіта». Ми намагалися зв'язатися з керівником компанії Андрієм Ярмолюком.
Зателефонуйте, будь ласка, пізніше.
О котрій?
Ну, десь через годинку, напевно. Я попробую щось дізнатися.
Пізніше слухавку від нас уже не брали. Марія Петручик, Дмитро Кудик для новин на часі.